Вітання всім, мене звати Михайло Поп'юк, в студії у нас радіоподкаст, який є новим проектом на радіо C4, називається «Спитай мене як». Це радіоподкаст з військовим та сексологом на тему сексу, адже це дуже важливо. І в мене в студії зараз прекрасні люди, з якими будемо говорити на досить табуйовану тему. Її потрібно вирішувати, заради цього ми зібралися. І зараз у мене поряд прекрасна людина, а саме пан Роман Іванович Рудницький, доцент кафедри нервових хвороб, психіатрії та медичної психології Буковинського державного медичного університету, сексопатолог, психотерапевт, а також військовослужбовець, учасник бойових дій, я би так сказав, військових Збройних сил України, який попросив анонімно до себе звертатися, тому він попросив назвати його пан Олег. Тому вітання, пане Роман, пане Олег, доброго дня. Ми сьогодні говоримо на досить таку відверту тему, тему сексу. Пане Олег, скажіть, будь ласка, от багато задавав питань знайомим, які теж служать. Є секс в армії чи немає?
Є.
Але завжди віджартовуються хлопці, так?
Так, якщо пожартувати, то він є завжди 24 години на добу і не завжди зі твоєї згоди.
То з технікою, то в односторонньому порядку, якщо то солдат в більшості.
Та. То з командирами, да,
Да, це в більшості. Скільки я не задаю питання хлопцям, завжди віджартовуються в цьому плані, але направду секс в армії може ділитися на дві штуки. Є люди, які не думають про це взагалі, а є люди, які прям думають про це, бо тому що це якась є психологічна і фізична розрядка в цьому плані. Тому скажіть, будь ласка, ну, виникають розмови у військових на тему сексу? Ви говорите про це там?
Чому не говорять? В залежності від ситуації, якщо там є більш-менш спокійніше, десь піджартовують, анекдоти розказують, якщо це там виконання бойових завдань реально на лінії зіткнення, ну там не особливо там думати про це чи говорити про це, бо там інші задачі, інша голова. А якщо хто на відведенні, тому що ж ну, не всі воюють з там, частини, так?
Угу.
Тобто є підрозділи забезпечення, є техніки, які ремонтують, у них трохи інше, вільніше життя. Воно також є ризики, але ну, спокійніше трохи життя, скажімо так. Хтось налагоджує собі побут, хтось має стосунки, хтось одружується. Ну, життя, яке б там не було, але воно триває. Люди живі, вони живуть. А ті, хто штурмові підрозділи, там цього менше.
Але я знаю, що є у війську такий термін, як польові дружини. І чи є вони взагалі, пане Олег, розкажіть трошечки детальніше. Хто не розуміє, я вам розкажу. Польові дружини – це коли військові, до прикладу, маючи там чи стосунки, чи не маючи стосунки, знаходять собі там дівчат чи інших партнерів поблизу, можна сказати, якихось бойових дій. Чи є таке, чи хлопці отак розряджаються, як то кажуть, у нас пустити пар, чи є таке взагалі?
Люди в цивільному житті, є люди, які шукають собі сторонні стосунки, так?
Угу.
Так і там. Тобто є люди, які мають час на це, <laughs> мають бажання, знаходять об'єкти для своїх сексуальних вподобань, так?
Бажання.
А є люди, які живуть цим. У них служба дозволяє їм багато часу приділяти іншим статям, і вони цим і живуть.
Угу.
Ще цю любив, цю не любив. Ну, особливо, коли ти командир. Ну, це також може бути.
З яко...
Життя в армії, воно не змінило людину, суспільство. Військові, вони ті самі люди, які проживають. Це та сама нація, той самий зріз свідомості, який вихований одне покоління, друге чи третє. Це одні й ті самі люди, які живуть за забором військовим і які живуть у Збройних силах. Так? А тепер у Збройні сили потрапила велика кількість людей, які взагалі не мали нічого до цього, і вони своє уявлення про світ, про стосунки, про життя принесли в Збройні сили. І кожен їх реалізовує як може там. Якщо може. Якщо не може, то не реалізовує.
Та скажіть, будь ласка, з точки зору
Сексології, норми, да.
сексології, чому так стається і взагалі чому хлопці заводять собі, грубо кажучи, польових дружин?
Зрозумів. Справа в тому, що це все індивідуально, в залежності від віку, в залежності від темпераменту, характеру, статевої конституції, це вроджено набути.
Угу.
Кожний має свої підходи, відчуття і бажання. Ну і там пріоритетів ситуації військовій, як сказав пан Олег, бойова дія чи в тилу. Тому я думаю, що ці, сказали, офіційно їх немає польових дружин. А вже за добровольним, то можливо. Тут комерційний секс трошки треба відділити, я думаю, він там не особливо прогресує, <laughs> де близько лінії фронту. Ну і від різні варіанти є замісної сексуальної функції, можна розглядати, це сексуальна девіація, мастурбація, онанізм і так далі. Щоб не перейшло в збочення.
Угу.
І таке, да.
Угу. Такі плани. Ага, а скажіть, будь ласка, пане Олег, а тако направду, там ж, ну, коли завжди думаєш, ну там хлопці, вони ж постійно разом всі. Чи є час, що коли ти можеш собі приділити такі чисто для себе? Чи буває таке?
Я думаю, якщо є можливість десь відокремлено митися, приймати душ, ну, то є люди, ну, може скористатися, да, таким шансом.
Угу. Спускають пар. Угу.
Там. Якщо є, ну, це може, ну, дивіться, у нас є моменти, коли ми місяцями, ну, Ця зима була така, коли, якби не розказували про ротацію, про зміни, заміни, треба від'єднувати те, що говорить і реальність. Реально люди, ми були на позиціях, наприклад, мінімум місяць. Ніхто не міняє, просто нема ким поміняти.
Угу.
І більше місяця. Ну, понятно, що там ні про ніякий секс там мови не може бути, ні про ніякі думки про секс, і абсолютно, ну, ти про що?
Куда? Угу.
А коли десь стає трохи вільніше, там, як мій знайомий казав, що не можу спати на животі, то що полюції відбуваються, треба піти когось знайти.
А це фізіологічні нормальні функції.
Тобто все нормально.
Ну, посміялися, десь, ну, буде нагода, десь він, можливо, піде когось.
Природа.
А є, що хлопці знаходять дівчат, знайомих, молоді, там, спілкуються десь там. Як є нагода, десь є якісь сексуальні стосунки.
Пане Олег, скажіть, є такий момент, що, до прикладу, військові, будучи там, маючи дружин тут, все-таки заводять там собі таких польових дружин і, в принципі, одружуються. Бували такі випадки, що хлопці, ну, згаряча, гаряча голова.
Чи бувало таке?
Це рідкісні випадки, це більше з дурості, з необдуманості, це просто з людського
Рідкісні? Угу.
На фоні алкоголю.
на фоні зловживання алкоголем, хоча у нас всі знають, що у нас ніхто не п'є, так?
Угу.
Да.
І так далі. Але десь це рідкісні випадки, це є факт. Є, він може лишити дружину і одружитися на якісь з трьома дітьми від різних чоловіків, бо в той момент він десь там образився або приревнував її.
Є таке, так?
Але це за 2 роки, за ту кількість людей, яку я знав, я можу назвати одного, і то він був розлучений. А так, щоб він кинув дружину і на тій одружився, то, ну, не було. Ну, якісь випадкові знайомі десь там, незрозумілого походження. Та, ну, в мене такого не було. А вільні знаходять собі там уже.
Кажіть.
Буває таке, що ти продумаєш про зраду дівчини, до прикладу, або дружини, будучи там, а вона тут. Чи це, ну, буває таке, що хлопці такі, та вона там зараз з кимось, і, типу, ти вже...
Буває, звичайно, і розлучаються пари, і сімейні пари розлучаються, і хлопці-дівчата розлучаються, але, знову ж таки, напевно, пан Роман поправить, підкаже, але, розумієте, є люди, які були пияками, схильні до алкоголізму, вони прийшли у Збройні сили, у них це продовжилося, то це не війна зробила, воно могла загострити, так?
Угу.
Але проблема була раніше.
Угу.
Якщо проблеми були в сім'ї раніше, то вони могли загостритися, і це сприяло тому, що сім'я розпалася. Бо, наприклад, якщо це нормальна сім'я, то проблеми мали би більше їх об'єднати, та, щоб вирішити ці проблеми.
Тобто криза була вже до того, як...
Тому моя думка така.
Угу.
Дозвольте додати, якщо розглядати, ну, подружня пара, вона в відстані чи напряму, є такі дуже важливі психологічні риси характеру, особистості, які впливають на міцність, на гармонію статевих стосунків і перспективу їх.
Так, прошу.
Ось я хочу зупинитись на рисах, які розбивають, гасять, отрують сімейне подружнє життя. В цивільному і військовому тим більше. Це такі риси з боку чоловіка і жінки.
Угу.
Егоїзм, гординя.
Егоїзм. Що потрібно або скільки часу має пройти, щоб ти вже почав, до прикладу, знову вести активне інтимне життя в цьому плані, бо, ясне діло, будучи там, ти про це не думаєш. Ну, можливо, десь і ти думаєш, але воно не так, як, до прикладу, в цивільному житті.
Це не перша моя участь у військових конфліктах.
Угу.
І перший, наприклад, після перших бойових дій я переживав це важче. Чи відчував я це на сексі? Ні.
Угу.
Тобто мені, типу, треба було би більше розкласти для себе. Коли ця війна почалася, я її переживав набагато легше. Я вже знав, що очікувати і так далі. Але, наприклад, я став старший, так, і я був період, коли я взагалі не думав про секс. Тобто, ну, якщо вже тема сексу, да, то щоб ближче до теми.
Угу. Угу.
Коли я взагалі не думав про секс, я почав думати, що, можливо, з віком воно мені, ну, фізіологія така, та, або там. Але коли я потім вже відпочив трохи, повернувся додому, то та ні, організм працює, є потреба, все нормально.
Все
Та? І залежить від ступеню втоми, від перевтоми, наскільки людина готова. Тут треба говорити не про шаблон, а про кожен випадок індивідуально.
індивідуальний.
Кожна людина – це індивідуальність.
Скажіть, дивіться, оце ми говоримо про те, що зазвичай це може бути психологічно, але я знаю, що ми перед цим з вами говорили про такі речі, що це не тільки психологічно мається на увазі, коли, до прикладу, боєць не може там у якомусь молодому віці, не через психологічно, а чисто через фізично, бо це погодні кліматичні умови. Десь він охолодився і щось таке. Таке присутнє в хлопців, що, до прикладу, ну, може бути простата навіть 28, до прикладу, і все, і хлопчина не може, і це суто з здоров'ям зв'язано.
Я знаю про те, що хлопці зверталися, тому що треба одні до одних десь що робити, як лікуватися там. А це 22 роки, 24 – це молоді хлопці, які хоча б зиму, дві, це їзда на броні, це перемерзання. Зараз менше на броні їздять, але їздять.
Це перемерзання, і це впливає. Тобто, коли б я, наприклад, коли мені було 24-25, ніхто з моїх однолітків ніколи про це не говорив. У нас проблема простати ніколи не виникала. Та? Це мало бути десь туди у старшому віці. А зараз це проблема, про яку я багато чув і стикався з молодими хлопцями, з якими я говорив.
Крім цих факторів, ще має, я все тримаюсь парної функції, а вона не виконується природно-фізіологічно і наступає застій секрету в залозах простаті.
Угу.
І, безумовно, плюс переохолодження, малейша застуда, інфекція, і виникає простатит, запальний процес. Тому що це абстиненція, воздержання, як кажуть, є алкогольне, а тут статеве.
Тобто це не...
Жила людина, якщо призвана на війну, фронт, перерив.
Угу. Тобто...
А це не бажано, шкідливо, ну і тому такі явища і
А таке питання до вас, до прикладу, от ви маєте на увазі говорити про затримку, от який максимально допустима норма, до прикладу, щоб людина вже от, там до півроку, і це вже, до прикладу, це вже шкідливо для здоров'я?
нема таких дистанцій, це індивідуально.
Нема?
Є дискусія йде, як кажуть, банні питання, скільки частота сексуальних зносин.
Бані.
Є поняття сексуальний ексцес. Тобто повторний статевий акт протягом доби не є фізіологічний і нормальним.
Другий статевий акт маєте на увазі?
Повторний, так.
Повторний.
Тому в середньому від віку залежності 2 рази в тиждень.
Угу.
Бо живчики, сперматозоїди дозрівають
<laughs> Скажіть це військовому, який приїхав недавно до дружини.
72 години дозрівають.
<laughs> Ага.
А раз буде частіше, буде виснаження, це буде неякісне, халтура.
Тобто підсумуємо, яка норма?
Норми нема.
Ну, індивідуально.
Це індивідуально, по віку, по середньому 2-3 рази в тиждень. Це в мирний час, я не говорю.
Ага, 2-3 рази.
А як одні жарти казали, а оце в тиждень, а в неділю скільки? <laughs> Треба говорити про кількість, як про якість. Підготовку партнерші, задоволення, чи пройшли всі копулятивні фази, чи отримали оргазм мужчина, жінка, чи задоволення наступило. Це важливо, якість.
Скажіть, пане Роман, я розумію, що у вас є така штука, як анонімність у вашій праці разом з пацієнтами. Скажіть, але ви можете приблизно орієнтовно сказати, які хлопці або, до прикладу, які люди до вас звертаються, який це граничний вік і з якими, можливо, проблемами?
А найчастіше це так званий синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Боїться, або коїтофобія, боїться, що Підведе, не справлюсь, не догожу. Це залежить, з ким він має справу, як налаштований. І ось така домінанта утвориться підсвідомості в голові, його мучить, і він сумнівається. Вся проблема в голові. Голова, мозок, основний статевий орган, як в жінки, так і в чоловіка.
Угу. В цілому плані.
Він все контролює, всі центри еякуляції, центр ерекції, як мужчини, так і жінки. Тому чоловіки влюбляються очима. Я кажу, так природа дала. І стартова готовність – це норма. О, здоров'я мужчини завжди. А жінку треба готувати. Вона закохується вухами.
Угу.
І там другі виникають питання. І підготовка, що касається прелюдії, статевих актів, це все кропітка, поступова робота. А тут є дві проблеми у мужчин. Спешка, спішать, блеснуть, <laughs> далі повторити. А виходить, часом халтура. Син звертається, і тому наші пацієнти, які проти, вони вже субдепресивні, розчаровані, подавлені.
Угу. Оце зазвичай вони одні приходять чи парами звертаються?
Пара в кращому порядку жінка підводить до дверей і тікає. Це рідко, рідко яка сидить до кінця.
Ага, це так відбувається.
А потім приходиться запрошувати, бо парна функція. Пуританське виховання залишило глибокий історичний слід в питанні до сексу.
Угу.
З Британії воно пішло. Ну, суть цього, що секс релігія схвалює тільки для продовження роду людського. Все.
Угу.
От. Ще кількість кумів важливо, бо там теж є. А ні.
Давайте по правді в очі, хлопці не дуже люблять про це говорити, і тим паче, як ви кажете, з психологами це по факту не працює так, бо тому що це військо і, типу, довіра до психолога якогось, якого ти майже не знаєш, і до свого побратима, це вже є відчутна різниця. Але скажіть, будь ласка, це, можливо, десь є бесіди за чаркою, або, до прикладу, просто, якщо ви один одного давно знаєте, чи відкриваються хлопці один одному з такими проблемами, і чи як це часто буває?
Від ступеню довіри залежить. Виникає після якихось випробувань. Та? Якщо люди переходили це разом, є довіра один до одного, вони починають відкритіше спілкуватися один з одним. І там говорять тоді говорять про все.
Про все вже тоді.
Так. Тобто про те, чи може, чи не може, чи, наприклад, чи він не хоче, чи коли чоловік спробував піти там до повії за гроші, але прийшов, він каже, я не хочу, це не моя жінка, вона мені не пахне, я її не хочу нюхати, я її не хочу цілувати там, ну, я її просто не хочу.
Угу. Угу.
Ти, ну, все.
Тобто, але ну, він не був півтора року вдома. Ну, за півтора року, якби йому просто схотілося там піти до жінки, да, побачити її.
Ну, це фізичний ще потяг, мені здається, в цьому плані.
Просто побачити її, там, <laughs> ту жінку. Яка вона, да, вона ще є там десь. <laughs>
Просто підійшов такий, я побачу, дякую, я вже.
Вони утворюються, але ну, у штурмових підрозділах їх дуже мало і вони недовго тривалі. А багато хто, наприклад, не хоче навіть дружити ні з ким. Не звикати.
Тому можемо підсумувати, що коли активні бойові дії, то це питання трошечки відходить на другий план. Як ми можемо підсумувати, пане Роман, скажіть, будь ласка, тема сексу присутня у Збройних силах України, є відчутні проблеми при ПТСР, травмах. Які ми можемо дати рекомендації цим людям? До прикладу, зараз їде військовий, у кого, до прикладу, є травма або навіть не фізична, психологічна. Що потрібно робити, куди звернутися і що саме основне, потрібно над чим працювати?
У діагностично-реабілітаційному центрі в Чернівцях також є ставки, є лікарі, психотерапевти, є сексопатологи, психологи. Так що звертатись треба, бо час треба використати швидше, щоб не, я кажу, попросту не задавнити проблему.
Угу. Я знаю, що є ще онлайн-платформи, я перед цим трошечки дивився за це.
Це важливо. Ну, онлайн це так само, як онлайн-секс, знаєте.
Да, є платформа на... <laughs> Пане Роман, ну ви з досвідом сексопатолог, що я можу вам сказати?
То треба конкретно говорити, да.
<laughs> Тому переходьте, друзі, на Ресекс або звертайтесь, у кожній лікарні є психотерапевт, правильно, так?
Так, ми психотерапевти, психологи, є різні.
Панове, наостанок, що би ви порадили тим хлопцям, які, можливо, зараз мають якусь проблему або думають про це, що би ви їм порекомендували, що би ви сказали в кінці, щоб вони такі... Щоб дати їм поштовх в якихось думках і діях, що потрібно робити, і взагалі, прошу.
Миру, гармонії, в тому числі сексуальної гармонії, повернутися здоровими до сімей своїх, продовжити активне життя.
В першу чергу вижити, <laughs> перемогти. Ну і ти не один такий, таких людей багато, тому треба вертатися, навчитися жити з тим, що ти пережив.
Ти не один, пам'ятай про це. У нас був радіоподкаст «Спитай мене як» з військовим та сексологом на тему сексу. Тому дякую вам, панове, за цей прекрасний ефір. Ви не одні, ми говоримо про це, підтримуємо українців, збільшуємо українців разом з нами. Тому слава Україні, панове.
Героям слава!
Дякую.